До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Діти в бібліотеці. Фінальна крапка у конфлікті з Ларисою Шнит. Футбол у селі Пониковиця. З яким результатом завершилася гра? Особливість божественної літургії у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у Броди News. Після пожежі, яка завдала чимало шкоди місцевому храму, там далі тривають божественні літургії. Від телеканалу Броди online ми щонеділі проводимо там онлайн-трансляції і закликаємо донатити на відновлення храму. Докладніше у сюжеті.
В теперішній час, як ніколи, слід постійно у молитвах звертатися до Господа Бога та Небесної Покровительки. Традиційно у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі прийшли парафіяни, аби спільно молитися за мирне майбутнє, за здоров'я захисників, допомогти фінансово храму Божому, який зазнав значних ушкоджень внаслідок весняної пожежі. З духовним словом цієї неділі до мирян звернувся настоятель храму, що на Старих Бродах, отець Іван Вихор. Якщо ми хочемо осягнути життя вічне, потрібно просто прийняти рішення йти за Ісусом Христом. Якщо хочете бути справжніми християнами, то потрібно дотримуватися заповідей Христа.
Іншими словами, якщо ми хочемо бути християнами, то не можемо собі вибирати з Божої науки чи з Божих заповідей те, що нам подобається, а все інше відкидати. Ми маємо приймати науку Ісуса Христа у всій її повноті і слідувати заповідям Божим у всій її повноті. Маємо йти за Ісусом Христом і жити так, як Він жив, молитися так, як Він молився. Коли хтось хоче йти за мною, ця пропозиція Ісуса Христа в євангельському уривку не звернена до якоїсь конкретної людини, наприклад, до 12 апостолів чи когось іншого. Вона є звернена до кожної з нас.
І десь ми сьогодні, стоячи тут на цій божественній літургії, маємо собі поставити питання, чи справді ми хочемо бути правдивими християнами? Чи ми зроджуємо постійно у собі бажання слідувати за Ісусом Христом, уподібнюватися до Нього? Чи взагалі ставимо перед собою ціль слідувати за кимось, наслідувати когось, хто є досконаліший від нас? Готовність іти за кимось – це вияв довіри до того, хто веде. Це також і полегшення від відповідальності за маршрут і темп ходи. Хто хоче просто йти довіряючи, саме про це просить Ісус Христос, хай зречеться себе самого. Якщо ми віримо у Бога і Його задум щодо нас, то маємо бути готовими керуватися Божою логікою в нашому житті і просто вірити, що вона є непомильна і досконала. Той, хто готовий зректися себе самого, зуміє по-справжньому пізнати любов і турботу Небесного Отця. Бо саме Бог із батьківською терпеливістю вестиме нас через наші сумніви та клопоти, як говориться у псальмі. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоби не спітнулася твоя нога об камінь.
На завершення служби Божої парафіяни храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі виконали молитву за Україну. Нагадуємо, що у зв'язку з пожежею, яка трапилася навесні, храм зазнав значних збитків, тому й досі потребує вашої допомоги. Реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Осіння пора запам'яталася любителям футболу різноманітними змаганнями. Докладніше про одну із таких ігор дивіться далі.
На місцевому стадіоні села Пониковиця пройшов 12-й тур в рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади з футболу.
Цього дня на стадіоні села зібралися фанати футболу та вболівальники улюблених команд. На футбольне поле завітали команди Стир Пониковиця та Пониква. Під час матчу траплялися різні курйозні випадки. Перемогу у цей день отримала команда Стир Пониковиця, яка забила у ворота суперника 3 голи. Завершився чемпіонат Бродівської міської територіальної громади із рахунком 3-0 на користь ФК Стир Пониковиця. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродівській бібліотеці завжди весело та гамірно, але ставлення директорки бібліотеки Лариси Шнит до нашого телеканалу бажає бути кращим. Докладніше у сюжеті. Вже тривалий час у дитячій книгозбірні міста Броди щовівторка та щочетверга о 16-й годині директорка комунальної установи «Централізована бібліотечна система Бродівської міської ради» Лариса Шнит для дітей від 7 до 11 років проводить цікаві заняття за унікальною методикою Worldwide Orphans.
Книжка гарна у світі, у світі, у світі. Книжка дуже гарна є, дуже гарна. Книжка кольорова в нас, кольорова, кольорова. Книжка дуже гарна в нас є, є, є.
Під час заняття дітки мають можливість поспілкуватися через гру, проявити свої творчі здібності. Такі заняття з дітьми є дуже важливими, однак директорка бібліотеки не захотіла, щоб ми зняли про це сюжет.
Я вас дуже прошу, зараз ви маєте час погратися декілька хвилин.
Взагалі, знаєте, Сергій, я вам скажу так, що я думаю.
Я зараз подзвоню до...
Якщо казати, дивіться, якщо казати, ти дурнувата чи дурна, то ну як, ти в парку мені це сказав, у мене були свідки діти, ти сказав, що я дурна.
Ну, де, коли ми так казали? Тоді? Я не казав, я кажу, не будьте як Ну, я не обізвав вас.
Ну, Ну, Сергій, що б ти не казав, ти завжди обізвав ти мене. Мені було неприємно, ти обізвав. То я думаю, що тобі краще працювати з розумними людьми, а зі мною дурною працювати не варто.
Я не казав, що ви дурна.
Можна навіть виставити то в інтернет. Для чого ти для чого ти постійно шукаєш, щоб був якийсь конфлікт?
Я не казав, давайте ми все з'ясуємо.
Я тебе попросила, для відеозйомки я нікого батьків не брала дозволу.
Я не шукаю, я навпаки, ми вийшли. Все б було добре, але коли приходять журналісти, а директорка бібліотеки насміхається із знімальної групи, питання про те, хто є дурний, залишається відкритим.
Це не захід, це запрошення дітей на створення групи. Це не захід, це не то, що я, от в мене сьогодні є то, то, то.
Ну, ви на офіційній сторінці бібліотеки опублікували це, правильно?
Це я запрошення опублікувала, що діти можуть приходити.
Ну.
Ну, якщо ви вважаєте, що ви дитина, відкладайте камеру, сідайте, будемо слухати з вами казочку.
І попри неодноразове прохання начальниці відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яни Родін, яка з повагою ставиться до представників усіх медіа і дбає за порядок у своїй галузі, директорка Бродівської централізованої бібліотечної системи продовжувала забороняти працівникам незалежного телебачення «Броди online» проводити знімання. Так мені треба висвітлити про це, що ви хоч щось робите.
І з вами будемо. Ну, а я не хочу, ну вибачте.
Ніхто не хоче вас виживати з роботи.
Сергій, я бачу людину, яка зловтішається, що комусь там дали якийсь запит, і людину потім звільнили з роботи. Ну, не гарно, це некоректно. Я вас попрошу.
Ми щиро сподіваємося, що цей абсолютно неприємний і непотрібний нікому конфлікт втихомириться, а у бібліотеці буде, як завжди, весело та гамірно. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Зробимо Україну чистою разом. 20 вересня під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» відбудеться Всесвітній день прибирання. Ця глобальна ініціатива, яка об'єднує 90 мільйонів учасників із 211 країн світу, має на меті формування культури чистоти, відповідального поводження з відходами та підвищення екологічної свідомості серед громадян. Закликаємо усіх активно долучитися до проведення Всесвітнього дня прибирання в Україні та сприяти організації заходів із прибирання територій громад. Це може включати традиційні толоки, прибирання прибудинкових територій, освітніх закладів, парків, скверів та інших громадських місць. 16 вересня на території Золочівського району стартувало проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи воєнний стан в Україні, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Львівської області буде проводитися методом наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних тварин, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Громадян просять із порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин, при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишати привабливими для тварин. Яка медична допомога гарантована внутрішньо переміщеним особам при інсульті? Медичну допомогу при інсульті можна отримати безоплатно у 226 лікарнях. Повну вартість лікування оплачує НСЗУ Національна служба здоров'я України, незалежно від місця реєстрації чи статусу пацієнта. Тож внутрішньо переміщені особи можуть розраховувати на медичну допомогу в будь-якому куточку країни. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, що спричиняє ушкодження тканин мозку. Інсульт стається зазвичай раптово. У групі ризику люди, які мають високий кров'яний тиск, хвороби серця, діабет, дисбаланс холестерину, ожиріння. Також фактором ризику є паління, подвоює ризик ішемічного інсульту та збільшує вірогідність геморагічного інсульту у 4 рази. На жаль, багато людей не знають ознак інсульту. Запам'ятати їх можна за абревіатурою мозок. Мовлення, порушення вимови, сплутаність слів, обличчя, раптова асиметрія обличчя або крива усмішка. Запаморочення, втрата рівноваги, координації при ходьбі, різкий головний біль, ніби від удару. Очі, раптове погіршення зору, двоїння в очах. Кінцівки, раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони. Немає сил підняти руки.
Щоб розпізнати інсульт, попросіть людину усміхнутися, сказати просте речення, підняти руку або обидві руки, висунути язик. При інсульті язик може бути викривлений або повернутий. Проблема з виконанням навіть одного завдань може бути ознакою інсульту. Не зволікайте, одразу телефонуйте 103. Повідомте фахівцям екстреної медичної допомоги про характерні ознаки у людини. Бригада екстреної медичної допомоги доставить пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт не просто у найближчий медзаклад, а в той, що має договір з НСЗУ на лікування інсульту. Під час надання екстреної медичної допомоги місце реєстрації та проживання значення не має. Вимагання у внутрішньо переміщеної особи, що екстрено потрапила до лікарні, електронного направлення, оплати благодійних внесків чи окремих обстежень неправомірні. Які послуги з безоплатного лікування інсульту отримує пацієнт? Первинний огляд та оцінка тяжкості стану, проведення нейровізуалізації при підозрі на гострий мозковий інсульт не пізніше 60 хвилин з моменту звернення або доставлення пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт, лабораторні дослідження, клінічний і біохімічний аналіз крові, коагуляційний гемостаз, усі необхідні інструментальні дослідження, тромболітична терапія, включно з необхідними ліками при ішемічному інсульті, ендоваскулярне нейроінтервенційне втручання, нейрохірургічна допомога, динамічне спостереження за функцією ковтання, проведення консультації логопеда або терапевта мови та мовлення у перші 72 години після госпіталізації, консультації лікарів, реабілітаційна допомога в гострому періоді, цілодобове лікарське спостереження та медсестринський догляд в стаціонарних умовах, забезпечення лікарськими засобами, зокрема для тромболітичної терапії, визначеними національним переліком основних лікарських засобів та галузевими стандартами у сфері охорони здоров'я, необхідними медичними виробами та витратами матеріалами відповідно до галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я та медико-технологічних документів, своєчасне проведення седації, анестезії та знеболення на всіх етапах діагностики та лікування, харчування в умовах стаціонару. Більше про перелік послуг на сайті nzu.gov.ua. Як переконатися, що швидка відвезла пацієнта в лікарню, де лікують інсульт? Зателефонувати до контакт-центру НСЗУ 1677. Оператор підкаже найближчі медичні заклади, що мають договір з НСЗУ на лікування інсульту, або за допомогою аналітичної панелі дашборду, укладені договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Що робити, якщо в лікарні просять заплатити за медичні послуги, діагностику чи лікарські засоби? Якщо у внутрішньо переміщеної особи вимагають купувати ліки або платити послуги, які покриває програма медичних гарантій, це порушення прав пацієнтів та умов договору НСЗУ з медичним закладом.
У такому випадку варто подати звернення про порушення, зателефонувавши до контакт-центру НСЗУ за номером 1677 чи оформити через електронну форму на сайті НСЗУ. Програма медичних гарантій забезпечує усім українцям однаковий безоплатний перелік та доступ до медичних послуг, незалежно від наявності статусу внутрішньо переміщеної особи. Більше про безоплатні медичні послуги, які можна отримати за програмою медичних гарантій, в електронному посібнику «Гід по програмі медичних гарантій для пацієнта 2024». Також продовження виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам з частковим врахуванням пропозицій Асоціації міст України ухвалив Кабінет міністрів України постановою про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам від 30 серпня 2024 року номер 989. Рішенням уряду передбачено автоматичне продовження підтримки ВПО, які знаходяться у найбільш складних життєвих обставинах на наступні 6 місяців, тобто до лютого 2025 року. Як не втонути в негативі, якщо добрі новини в морі інформації майже непомітні? Якщо коротко, то обирай те, що дійсно важливо, фільтруй інформацію і пам'ятай, що мозку потрібен відпочинок від усього цього. А більше й докладніше про медіаспоживання під час війни дізнайтеся у фотоколажі. У ньому розробили ідеї та поради, як зберегти ментальне здоров'я в онлайні під час війни. На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск. Слава Україні! Героям слава!